Зміни завжди викликають страх, однак ніхто не змінить вашого життя за вас. Ви розумієте, який вибір повинні зробити, але не дивлячись на свій страх, рухайтесь вперед. Це основне правило успіху. А про інші не менш важливі аспекти великого бізнесу сьогодні розкаже Фішка економіки. Буде цікаво? Вітаю вас! Постійний саморозвиток. З цього все починається. Поки не починаєш рости як особистість, доходи теж стоять на місці. А для цього потрібно бути в курсі останніх бізнес-новинок. Декілька з них у сюжеті. Усім добре відомо, щоб стати успішним в бізнесі, потрібно знаходитись в курсі останніх новинок та трендів, відвідувати семінари, читати книги, ходити на додаткові курси. Такі заходи неодноразово організовує Львівська міська рада. Нещодавно тут розповідали про ключові фактори успішного бізнесу.
Однією з проблем, якою визначено на, на підставі багатьох досліджень, є відсутність спеціальних знань, вмінь, навичок. І не лише ті люди, які планують започаткувати підприємницьку діяльність, скаржаться на те, що їм бракує інформації, бракує спеціальних знань, і, відповідно, виникає такий острах щодо започаткування, здійснення діяльності, як це буде, як це треба робити. Але і існуючі підприємці, які вже працюють на ринку, які вже мають певний досвід, вони все одно стикаються постійно в своїй діяльності з якимись складними питаннями.
Перш за все, мене зацікавила, зацікавила особа самого доповідача, людина, яка має реально великий досвід роботи і ведення бізнесу. Що очікую? Очікую, можливо, трошки структуризувати свої знання, дізнатися щось нове, оскільки без нових знань сьогодні дуже важко і потрібно бути постійно в курсі того, що відбувається в середовищі, в якому ми живемо і працюємо.
Цей семінар переважно розрахований на власників, на їх підхід, на те, що їм потрібно знати, на ті ключові моменти, які їм потрібно приділяти.
Щоправда, бути впевненим, що існує один рецепт успіху, який підходить будь-кому, не можна. Пішов, послухав, став мільйонером. Так не буває. Потрібно реально оцінювати свої можливості, однак самовдосконаленню меж немає.
Потрібні необхідні знання. Як хто жив за часів Союзу, пам'ятають, що для того, щоб бути директором підприємства, ця людина повинна спочатку закінчити або юридичний, або економічний факультет. Наша проблема в тому, що ми дуже швидко стали власниками і в нас немає необхідних знань.
Людина, що продає тільки те, що і її конкуренти, знаходиться в дуже невигідному становищі. Без фішки впливати на попит та пропозицію власними зусиллями такий підприємець не може.
Всі проблеми – це в нашому ставленні, це проблеми в нас. Ви, напевно, бачили, що от коли йде людина, наприклад, йде зі своїм псом, тобто і пес дуже схожий на господаря. І я дуже багато бачив в компаніях, якщо ти заходиш в компанію і директор палить, то всі палять. Якщо він запізнюється на роботу, всі запізнюються. Тобто компанія – це є відображення особистостей власника.
Розуміння того, що ти займаєшся тією справою, в якій добре орієнтуєшся і в якій, в якій цікаво тобі працювати. І основна ставка також на персонал, оскільки компанія – це той колектив, який творить загальну спільну справу, відповідно, від того і залежить успішний результат на виході.
Персонал – це те, про що варто подбати передусім, стверджують спеціалісти, і нехтувати цим правилом ні в якому разі не можна. Підприємець розвиває власну справу не для того, щоб створювати робочі місця і видавати заробітну плату, а для того, щоб отримувати прибуток.
В нас дуже часто підбирають персонал. Я знаю того хлопця, він такий нормальний, хороший, він би міг стати директором або бухгалтером. Ну, хороший хлопець – це не, не є професія. Хороший, хороша людина не є хороший бухгалтер. Тому тут потрібно певні знання. І ці знання потрібно не тільки здобувати в інституті, потрібно підвищувати свою кваліфікацію.
Керівник відповідає за добір персоналу, за бачення компанії, за її місію. Тобто в нього має бути чітке бачення того, що він хоче зробити. Якщо ж цього не буде, компанія ніколи не побачить очікуваного результату.
Ми створюємо компанію не для того, щоб у нас був хороший колектив, а щоб власник створює колектив для того, щоб в нього була команда, яка виконує його розпорядження. Оце команда. Не те, що ми там разом поговорили і щось придумали, ну ти, Василь Петрович, ти власник, давай затверди. Тобто ні, все повинно бути навпаки.
Хороші поради завжди надходять із багатьох джерел – батьків, консультантів, керівників, співробітників, наставників, вчителів та товаришів. Вміння залишатись відкритим до інформації і прислухатись до кожного, а також розвивати стиль свого лідерства – дуже важлива річ у веденні бізнесу.
Це є справді велика потреба, що потреба в таких знаннях, таких додаткових навчаннях є такою нагальною. Відповідно, коли ввійшов в дію Кримінально-процесуальний кодекс, знов-таки, реагуючи таки на виклики, на потреби підприємців, ми організовуємо наступне навчання. Відповідно, завжди це те, що потрібно підприємцям, на що вони з задоволенням прийдуть, послухають, і вони на безкоштовній основі.
Нам всім треба вчитися. Ми пройшли не дуже великий час розвитку нашого бізнесу, тому і весь час він змінюється, нові є реалії. Зараз те, що було вчора, воно вже не дійсне зараз. І е, та ситуація, в якій зараз ви знаходитесь, це є результат тих зусиль, які були в минулому. Тому зараз є можливості всі, ну, все змінити на краще.
Рубрика «Запитай у експерта» дасть відповіді на усі запитання. Пан Андрій цікавиться, що робити, якщо у магазині відмовляються повертати кошти за неякісний товар. Слухаємо відповідь.
Якщо людина замовляє певну послугу, вона має заключити договір про надання певного виду послуг. В цьому договорі мають бути передбачені всі умови даної послуги надання, а також вимоги щодо розв'язання спорів, якщо неналежно надається послуга. В даному випадку, якщо буде порушення виконавцем умови договору, людина має написати заяву довільну форму на ім'я керівника надання, надавача послуг, де має зазначити види, строки та умови порушення того договору. Ну, само собою, за який період та послуга не надавалася, і вимоги, що людина хоче, щоб їй відшкодували чи матеріальну, чи якісь інші блага по тій угоді, що належно надання послуг. Ну, заява складається в довільній формі, але там має бути все описано тим, що ви не задоволені, що ви замовляли і то, що вам насправді надаються. Все має бути описано. Само собою має бути підтверджувати документи, що ви за ті послуги заплатили кошти.
Бізнес-план можна назвати інструментом ділового спілкування у світі бізнесу. Він одна з форм передачі ділової інформації. Бізнес-план є необхідним атрибутом комерційної діяльності будь-якого підприємства. У чому ж полягає його необхідність і взагалі для чого потрібен бізнес-план у дослідженні наших журналістів?
Якщо у вас виникає ідея, нестандартна, а інколи навіть азартна, ви повинні знати, що власні сміливі мрії можуть стати непоганим заробітком. У діловій літературі, особливо зарубіжних авторів, стверджують, що головне для бізнесу – ідея, а далі вже комерція. Та чи діє це правило в Україні? Що дає людині власна справа? Перш за все, свободу.
Люди, які мають фінанси, які мають ресурси і мають певні цінності, вони можуть їх відстояти. Люди, які не мають цього, їм це зробити тяжче. Тому от розвиток малого і середнього бізнесу – це гарантія демократичного розвитку нашої держави.
Люди, як правило, бояться чогось нового, особливо, коли в це нове потрібно вкладати власні гроші. Сьогодні існує безліч програм, тренінгів та курсів для тих, хто хоче реалізувати себе в бізнесі. Для початку варто звернутися до бізнес-тренера, з'ясувати, чи впораєшся ти з підводними каменями цього середовища. Найважливіше на першому етапі – створити реальний та продуманий бізнес-план.
Бізнес-план, як на мене, це обов'язковий документ, який має бути який має мати підприємець, перше, чим він почне підприємницьку свою діяльність. Тому що в бізнес-плані людина, яка хоче займатися бізнесом, вона в письмовому, письмовій формі викладає свою підприємницьку ідею уже систематизовану в процесі підприємницької діяльності.
Для того, щоб стати успішним підприємцем, необхідно запропонувати щось нове та креативне. Принаймні так стверджують експерти. Гадаєте, неможливо розпочати прибуткову справу лише з амбіціями та сміливою ідеєю?
Коли рахуєте якийсь бізнес-проект, якийсь бізнес-план, завжди маєте якийсь резерв, якийсь запас, запас, якийсь резервний фонд, бо коли в тебе інвестиція виходить більше, ніж ти планував, це стає критичним доінвестувати і запустити проект, інакше ти просто не запустишся і все пропаде. Для мене є важливо ставити собі амбіційні цілі, і щоб наші українські бізнесмени виходили за межі, за рамки цієї коробки та цього обмеження, та виходити за рамки і дивитися, а що там. Тобто це, ну, для мене особисто є дуже якби в кайф, що ти можеш конкурувати з європейськими компаніями і конкурувати з ними на рівних, та? А бути навіть, можливо, десь краще. І, зрештою, доказати, що українці можуть не тільки там бути на будівництві підсобними робочими чи там домогосподинями вдома, та? А вони можуть і в бізнесі робити певні речі. Ну, тобто розбити цей стереотип про українців в Європі.
У наш час мало конкурувати із магазинами на сусідній вулиці. За допомогою інтернету сьогодні відбувається конкуренція із цілим світом, тому важливо прорахувати все до дрібниць, а ще мислити глобально.
Незалежно, чи бізнес є малий, чи середній, чи великий, в будь-якому бізнесі повинні бути люди з різними компетенціями, які б доповнювали один одного. Дуже часто таким людям з різними компетенціями є складно працювати. Воно, це не завжди комфортно, тому що ми тоді трошки складніше один одного розуміємо. Те, що є дуже важливо, і це те, що, мені здається, бракує нашому малому бізнесу, це трошки, знаєте, таких амбіцій не лише працювати в певному районі міста Львова, а бажання працювати на більш широкому, на національному ринку, працювати на міжнародному ринку. Так? Тобто, насправді зараз є, ну, <laughs> так, суспільство зараз живе і працює таким чином, що світ, ну, світ є глобальний, доступний.
Потрібно формувати команду однодумців, та? Однодумців, які вірять в ту саму ідею, з якою ти хочеш вийти на ринок, яку ти хочеш втілити. Це дуже важливо. Ще одна така річ, коли ти робиш бізнес, це, можливо, ти будеш робити його з партнерами для того, щоб розділити ризики, і кожен партнер приніс якусь свою додану вартість в партнерстві. Дуже важливо мати єдину систему цінностей.
Малий бізнес в Україні почав розвиватися у дев'яності роки. Тоді клімат для створення власної справи був вигідніший, ніж зараз. Не було ані чіткого законодавства, ані великої кількості податків. Тепер, щоб розпочати власну справу, потрібно багато часу та нервів для оформлення документації. У декого опускаються руки, і власний бізнес на цьому закінчується.
А, можна завжди нарікати, що погане законодавство, погана там влада, там погана, все погано, да? І можна нічого не зробити. Та? А можна ризикнути, набратися сміливості, відваги і щось зробити в тому житті, щоб змінити себе і свою країну, і своє місто на краще. Рахуйте, добре обдумайте і, звичайно, все прорахувати неможливо. Але принаймні припущення по бізнесу потрібно зробити. Потрібно зробити фінансову модель. Саме головне спочатку, щоб вона, ця ідея могла прорахуватись на калькуляторі. Якщо у вас на калькуляторі цифри складаються і там все добре, тоді йдіть в глибину, досліджуйте і майте достатньо експертизи, щоб розуміти, що ви хочете робити.
Не скажу, що це гірші часи, просто вони більш напружені. З'явилася конкуренція, з'явилися зовнішньоекономічні відносини. До нас вже приходять люди з-за кордону, які мають свій досвід, уже свою філософію бізнесу. Вони нам приносять сюди свої, свої цінності. Ну, важливо, як ми з цього скористаємося. Тому, звичайно, бізнес, як і все решта в державі, не може розвиватися без підтримки держави. Ми фактично нічого не можемо зробити, якщо держава цього не підтримує. Ну, не скажеш, не можемо. Можемо, але для цього треба дуже великі зусилля.
Отже, можемо зробити висновок: власна справа починається таки з ідеї. Завданням є лише знайти тих, хто в цю ідею повірить.
Ті люди, які йдуть, вони після того, як впали, встають. Тому я хочу побажати нашим підприємцям, щоб вони завжди мали в собі сили встати, починати все спочатку, і в бізнесі завжди є місце всьому.
Здавалося б, медіа в інтернеті не дуже прибуткова діяльність. Насправді це не зовсім так. Досвід жінки, яка зробила чималий капітал на одному сайті, у рубриці «Людина успіху». Сьогодні у нашій рубриці Аріана Хафінгтон. Жінка народилась і виросла в грецьких Афінах. Закінчивши школу, вступила до Кембриджського університету у Англії. У сімдесяті роки вона почала кар'єру публіциста і журналіста у Великобританії. У вісімдесятому році переїхала в Сполучені Штати Америки. З вісімдесят шостого по дев'яносто сьомий рік була одружена з політиком республіканської партії Майклом Хафінгтоном. У дві тисячі третьому році стала незалежним кандидатом на виборах губернатора Каліфорнії.
Їй вдалося перетворити свій сайт політичних блогів і агрегатор новин The Huffington Post, відкритий в дві тисячі п'ятому році, в процвітаючу інтернет-компанію. У дві тисячі одинадцятому році The Huffington Post була продана американській медіагрупі ей оу ел за триста п'ятнадцять мільйонів доларів. Але Аріана зберегла керівництво. Сьогодні цей сайт входить в сотню найвідвідуваніших сайтів світового інтернету. В дві тисячі дванадцятому році видання було нагороджене Пуліцерівською премією. За версією Forbes, шістдесятидвохрічна Аріанна Хаффінгтон займає двадцять дев'яте місце в рейтингу найвпливовіших жінок світу. Мережа інтернет поступово поглинає всі сфери нашого життя. Ось, до прикладу, магазини. Тепер ніщо не заважає, сидячи біля комп'ютера, отримати бажану річ, а при потребі навіть і продати. Про те, чи пасує такий вид купівлі-продажу нашому українському менталітету, дивіться далі. Супермаркет – одне з небагатьох місць, куди приходять купувати продукти галичани. Тут і можливість поспілкуватись, і себе показати, і людей побачити. Шопінг – не лише потреба, а й своєрідна розвага для українців.
Ліпше побачити особисто, помацати, вибрати те, що ти хочеш. А по інтернеті дуже багато випадків таких. Не завжди якість відповідає те, що є в рекламі.
Тобто ви довіряєте собі?
Собі особисто і тільки собі.
Проте в сучасному темпі життя час став найдорожчим ресурсом. Сьогодні інтернет-технології дають можливість і час заощадити, і домашні справи вирішити. Львів'яни вперше змогли оцінити послуги замовлення та доставки продуктів харчування додому.
Прийшла й дуже гарна ідея створити перший у Львові інтернет-магазин продуктовий. Ось ми подумали, що в Києві такий напрямок дуже поширений, дуже зручно, особливо для ділових людей, для мам молодих, які не мають часу вийти будь-куди в місто, купити те, що їм необхідно, а тут все привезуть тобі додому.
Фірма розробила власну інтернет-сторінку. На ній відвідувач може побачити фотографію товару та його ціну. Для замовлення потрібно просто натиснути клавішу.
Ми були дуже приємно здивовані, коли побачили, що вони дуже цікавляться, їм дуже подобається, зокрема відгуки дуже гарні приходять. Дякуємо за те, що ви є. Дуже ем, зручно перед святами, зокрема, приходили такі відгуки, коли все-таки дуже багато всього треба купляти. Вони все нам привезуть додому, свіженьке, якісне. Ось, е, Тобто все як стараємося йти до європейського рівня.
Зазвичай ціни в інтернет-магазинах нижчі, ніж в супермаркеті чи на ринку. Недоліком є те, що людина не бачить особисто товар, який замовляє, і в результаті може бути незадоволена власним вибором.
Оплата здійснюється на місці після того, як повністю була перевірене замовлення, чи все є в наявності, чи це саме той товар, який замовник хотів побачити. В разі, якщо би щось не підійшло, людина може відмовитися і не платити за це грошей, а ми просто подякуємо гарно.
Інтернет-магазин досить зручний за своїми функціями для ділових людей. Проте супермаркет надає значно більше можливостей. В ньому можна отримати безкоштовну консультацію, побачити склад того чи іншого продукту та ще й відпочити від тяжких робочих буднів. На відміну від продуктів харчування, одяг українці в інтернеті купують вже давно. Майже кожен магазин чи бутік має свій аналог в електронному вигляді. Всесвітня павутина щодня поповнюється новими ресурсами. Людина, яка прагне щось купити, може просто не знайти потрібну річ. Новим напрямом діяльності в інтернеті став агрегатор одягу. На цьому сайті зібрані товари з семисот магазинів.
Така тенденція почалася буквально недавно на, як на закордонних ринках, так само і на українському. І ми були одним з тих піонерів, які започаткували той напрямок.
На такому сайті можна виставити всі параметри пошуку – колір, ціну, регіон, куди можливо замовити товар. Покупець сам обирає те, що йому потрібно, і продукція автоматично сортується за заданими критеріями. Ці функції значно полегшують пошук бажаної речі.
Ми працюємо над тим, щоб взагалі всі товари, всі магазини відображалися на одній карті, і ви б відразу не просто знайшли товари, а ви б тут же могли глянути на карту і знайти магазини, в яких вони безпосередньо знаходяться якнайближче. Тепер ми працюємо так само над можливістю, коли магазини самі зможуть закачувати. Тобто вони не зобов'язані, не змушені будуть робити своїх магазинів окремо, роз, роз, розбудовувати і робити веб-сторінки, а вони безпосередньо зможуть закачувати свої товари напряму нас до, до того, до, на наш портал, і вони там будуть зберігатися.
Я постоянно покупаю товар, только не продуктовый, а промтоварный.
Я завжди купую товари, але не продуктові, а промтоварні. Промтовари. Вам зручніше купувати промтовари в інтернет-магазині?
Я практически всегда только там и покупаю.
Я практично тільки там і купую.
Працювати для клієнта – це основа будь-якого бізнесу, проте власна вигода у цій справі також не остання річ.
Ми не гонимося за, за прибутковістю того проекту. Ми зараз є на стадії, коли ми все ж таки докладаємо до проекту, тому що він є в стадії розвитку. Ми нагромаджуємо кількість покупців, ми, тобто відвідувачів сайту, ми нагромаджуємо кількість самих магазинів, ми постійно збільшуємо, додаємо нові магазини. І на даний момент ми, наш заробіток то є на рекламі на порталі.
Розпочати власний інтернет-бізнес може кожен охочий. Головне – розробити гарну ідею та впровадити її в реальність.
Хтось заробляє на торгівлі в інтернеті, а хтось на творенні того ж таки інтернету. Найуспішніші стартап-проекти у рубриці топ п'ять. Заказ точка ю а – сервіс доставки продуктів з супермаркетів. Його головна фішка – технологія фотозйомки. За допомогою спеціальних апаратів вона дозволяє швидко і дешево відзняти тисячі товарів, представлених на полицях супермаркетів. На виході – реальні продукти, а не картинки з фотостоків. KitApps – онлайн-конструктор мобільних додатків, орієнтований на власників малих і середніх бізнесів. В основі проекту лежить платформа з шаблонами, заточеними під специфіку різних індустрій. На цей момент за допомогою KitApps є можливість створювати додатки для різних заходів. Простобук – сервіс друку книг на вимогу. Проект зосереджений на друку та продажу книг і спокійно ігнорує всю ту роботу, якою лякають нетямущих авторів справжнє видавництва. Якщо автор може тільки писати текст, то коректорів, верстальників, ілюстраторів та інших корисних людей йому доведеться шукати самому, а тут все допоможуть підібрати. Явеа – автоматична система обліку робочого часу співробітників, яка допомагає визначити шляхи підвищення продуктивності, оптимізувати витрати часу в компанії, а також віддалено контролювати роботу. Складається з онлайн-сервісу та клієнтського додатка, які відстежують час на конкретних сайтах працівників, додатках і інших видах програмного забезпечення. Ticket for Event – сервіс онлайн-реєстрації продажу електронних квитків і бейджів для заходів. Організаторам потрібно лише вмонтувати на сайт спеціальний віджит, а все інше візьме на себе Ticket for Event. Він дозволяє приймати оплату різними способами і за допомогою спеціального пристрою зчитувати роздруковані квитки на вході. На сьогодні все. Не забудьте перевести годинник. Ми ж знаємо, час – це гроші. Вже за тиждень будемо створювати бізнес-стиль ділової людини і підприємства. Буде цікаво. Пишіть нам на Фейсбук та ВКонтакті. І пам'ятайте, буде фішка, успіх гарантовано.